Всім привіт! Ходили ми сьогодні на покупки, ну скоро у нас школа, і трішки хочу з вами поділитися. Купили ми ось такі кедики. Типу тут як обманка, насправді, просто на липучці. А це ніби якась така незрозуміла штука. До речі, тридцять п'ятий розмір, нога росте, хоча з вигляду і не скажеш. Таких два, щось мені тут не виглядає, але ладно. Таких два. Потім купили ми ще кросики. Ось такі на заміну. Тут, до речі, сіточка, бачите, ну, видно ножку. На початок дуже гарно тримають, теж тридцять п'ятий розмір. Тут мені дуже сподобалося твердий, класний і легесенький, прям такі легесенькі, легесенькі. Ось тако. Далі. Купили ми нарешті, нарешті спортивний костюм. Ніколи він не мав спортивного костюму. Чомусь дуже хотіла, знаєте, як ми колись мали? Такий класний на замочку, звичайний. До речі, сто сорок шостий розмір. Хоча великий виглядає. Ну, не знаю, він росте. Відповідно, і такі штаники з манжетиком. І дуже хотіла костюмчик. Костюмчик хотіла або чорний, або хакі, а з того всього вийшло збірно. От вийшов такий варіант. Зараз покажу вам. Турецький трикотаж, Nike. Надіюся, ця штучка не вистирається настільки, щоб... І такий же самий просто низ чорний зі значком. З Nike. Тобто, по суті, хотіла або чорного, або кольору хакі. Кольору хакі і чорного ми не знайшли верху на сто сорок шість. І, відповідно, я вже купила ось такий. Я, в принципі, не проти, не проти от збірних варіантів, тому що вони теж досить цікаві. Е, і круто, що можна купити костюмчик ось такий, щоб він не мазався, тому що фізкультура у нас того року була, мені здається, що тричі на тиждень. Уже не пам'ятаю. Вибачайте, кульочки. Але в будь-якому випадку, що було на заміну. У нього є такі спортивні варіанти. Ще хочу йому купити класний якийсь а-ля бомбер, а-ля джинсовку. У нього гарні джинсові штаники є. Переважно у нас все з того року залишилося, а це так чисто обнова. Ну, взуття потрібно, взуття це навіть без питань.
А тепер будемо трішки робити перестановку. Показувала вам, що купила ось такі. І буду віддавати дитині його, його ці. Так, ну, в принципі, як його? То ніби і мої, і його. Ну, розові не буду віддавати. Напевно, буду віддавати ось такі варіанти. Цей, до речі, оці е, вішалки купляла давно. Дуже хорошої якості, надзвичайно. Так, одна. Зараз я подумаю, як скласти. Так, шукаю ще такі ж вішалки. О, друга. Давно я не ходила в таких кофтах, але то, в принципі, зима. Зима, ну як зима, осінь. О, сукня. Третя вішалка така. І, напевно, у-ту-ту-ту-ту. Ще одна, ну тут і сукня, і... А, так. Оцю теж. І, походу, все. Чотири вішалки я йому віддаю і ставлю свої. Оці дуже хороші. Зразу видно, що дуже стійкі. Чесно, дивіться. Круто. Вони будуть дуже добре тримати одяг, не будуть заминатися. Це особливо важливо для мене. Я дуже люблю, от я би ще таких купила, напевно, декілька штук. Тому що вони дійсно досить добре тримають одяг. Так, зараз ще дві. Ось так. І там зараз йому в шафі. Те, що м, такого плану може зімнутися, я зазвичай тримаю на плечиках таких, оскільки воно так зручно. Поставив, зняв і одягнув. Е, оскільки в шафі, ну, в шафі там різноманітні джинси, різнопланові такі речі, що, в принципі, не заминаються. Тут все.
А отут зараз спробую зробити так, щоб перевернути і взагалі показати, який він вийшов. Він постояв у мене цілу ніч в холодильнику. Зараз полегесенько обертаю, виймаю, дивіться, яка краса. Полегенько ставлю на місце і зараз вам покажу, яка, яка краса.
Всім привіт! Що ми зараз робимо? Давно не було. Давно не було. Зараз чищу цибульку. Буде у мене рис, але буде у мене рис з отакими шампіньончиками. І замариную окремо гомілки. Як замариную, вже мариную. І будуть ще гомілки. Запечені, мариновані. І так будемо їсти, тому що реально не маю часу. Не маю часу взагалі на готовку. Аж образливо. Треба все готувати, а я ну ніяк не маю часу. І розумію, що і їсти щось треба. Хоча зараз у нас, не знаю, як у вас, у нас сьогодні чи то тридцять шість, чи скільки, ну дуже важко. Зараз плакати буду, оскільки жарко і нереально, треба ще їсти готувати. Цибуля пече. Але тим не менше все буде добре. Я так думаю, я так думаю, що все буде прекрасно. Щоб мій чоловік трошки виключив оту музичку, але він ж не того, нащо йому виключати? І я не закрию двері. Ай, блін. Ай, як то воно так, ну як то воно так? З тими музиками, скажіть. Нічого, подивимося. Пропусти мене Ютуб з тими музиками, не пропусти, хто його зна, будемо бачити. Ай, Боже, то є ці попиришки, пиришки, попиришки треба відрізати. І повикидати в мусор. Капець, очі плачуть, але руки роблять. Сьогодні у нас свято. Ну, скажімо так, свята я не відчула, тому що звичайний робочий день, понеділок. Але, напевно, якщо б я десь працювала в... Ой, божечку ти мій. Не, не віддалено, то, можливо, я б і відчула, тому що переважно у нас колись в офісі, і навіть коли працювали на такі свята, все одно були якісь свої моменти, хтось якісь, ой, божечку, приносив піци і до піци, і ми собі сиділи. Ну, тобто, все одно, все одно, все було класно. А тут, ем, ну, нічого не зробиш. Так, о, божечку ти мій. Я, напевно, на цю штучку собі наріжу. Ой, такою маленькою, маленьким ножичком своїм. Кусочками гарними такими. І все.
І так буде класно. Просто зараз на сковорідку протушу, поки вариться в мене рис. Я зараз швидесенько те все зроблю. Не знаю, наскільки видно. Вибачайте, якщо не видно. Зато чутно, бо я близенько стою біля самої камери. Так не, не подивилася ще поки що, як знімати, щоб не заокруглювало мене, не робило мене таку величезну. Тому що я вже сьогодні сама собі не вірю. Стаю на вагу, перевіряю вагу. Думаю, ну не може ж так бути, щоб так сильно мене е, як то збабчувало чи як. Ну я там виглядаю така добряча тьотя, кілограм сімдесят. Чесно вам скажу, у мене, щоб було п'ятдесят, то це вже я там переїла, пере... не слідкувала. А так, то у мене переважно сорок вісім сорок дев'ять. Це у мене стандарт. Якщо прям дуже капець, мені капець важко, то може навіть бути сорок шість. Але я вже себе таку не дуже люблю, тому що роки беруть своє. Все-таки сорок шість кілограм я виглядаю як з якогось, напевно, часів Голодомору. Але е, все-таки камера показує. Ну, целюліт мені показує дуже. Не знаю, чи він прям аж такий, бо на око ніби так не скажеш. Але камера фіксує. Добре, що вона не фіксує, що, ви думали, якусь природу, там розмиває мені листочки. Зато целюліт не розмиває. Ну як це так можна? Обідно, досадно, але що робити? Так, а зараз я накришу, зараз швидесенько це все ставлю тушити. Ви знаєте, коло... стояти коло сковорідки теж задоволення, коли вдома, напевно, тридцять шість градусів. Я сьогодні працювала, щоб ви думали, в купальнику. Я і зараз купальник, правда, оділа, не хочу вас шокувати, то оділа е, собі зверху таке, якби пляжне платтячко чорне. Але в купальнику нереально просто, нереально було сидіти в одязі. Я спробувала, я чесно зранку спробувала. Я зранку спробувала, стало мене, напевно, на годинки дві. Почала підніматися температура, е, і все. І моє бажання сидіти в одязі, коли мене ніхто не бачить і нікого вдома нема, пропало за, ну, за відсутності необхідності, скажімо так. Ой. Зато в довгому платічку ви не бачите, що моїх целюлітів. Тому ставлю зараз тушити і покажу уже повністю готову страву. Бо, чесно вам скажу, як завжди, у мене, походу, плитка не мита. Так що потім покажу страву.
І ось така у мене вийшла смакота. Всім гарного вечора, гарного настрою. Залишайтесь зі мною надалі. Па-па-па-па!